Усім доброго дня! Вірш про те, що робиться сьогодні. Люди, схаменіться, хватить воювати та історію краю кров'ю писати. Люди, ви не люди, якщо будете один на другого нападати. І за бумажки в крові людей там вбивати. Люди, ви всі віряни, при Богу. З кров'ю на руках не переступити вам райського порогу. І ті отці святі, які вас на фронт відправляють, за віру Богу та Біблію нічого не знають. Вони як без Біблії уривки читають, та на вірну смерть вас всіх відправляють. Росіяни, може, хватить на всіх навкруг нападати. Війна не Божий замисел, ви мусите це знати. І поки ви во ім'я Путіна йдете вбивати, в аду вас будуть побратими зустрічати. Ведь Путін рішив історію переписати і замість друзів, ворогів навколо Росії мати. Усім дякую.